І знову всім привіт! Доброго дня всім глядачам та підписникам каналу. Сьогодні в нас неділя. Ось і знову минув тиждень. І вирушаємо з Джеком на прогулянку. А заодно підемо, подивимося, які справи зараз у лісі. Чи ростуть якісь гриби, чи не ростуть. Джек наш сьогодні в новому статусі, йде на повідку. Пацан оштрафований, бо ходив за гули. Останній загул не було його три сутки вдома. Аж ходив його, шукав по селі, знайшов. На дівчонки він ходив, так? Правда? Так. Ось, тепер будемо ходити на повідку. І вдома я його закриваю, бо минулий тиждень пішло потепління, сніг весь танув, градусів було майже біля двадцяти тепла, ну повністю весна. І це було три, три, по-моєму, або чотири дня таких гарних, сонячних, теплих. Було бажання піти тоді відзняти вам відео, але справи, робота, ніяк не міг я вирватися до лісу. Так що нам не вийшло. Ну, зато підемо сьогодні. Сьогодні у нас двадцять четверте грудня дві тисячі двадцять третій рік, неділя. На годиннику минає на всього-навсього сьома година ранку. По-моєму, двадцять хвилин по сьомій ми вийшли з дому. Ну, що ми ходили там біля хати трохи на повідку. Ну, думаю, зараз десь орієнтовно е, минуло десь половина восьмої, а ми вже з вами на шляху до лісу. От. Такий у нас сьогодні буде ранковий забіг у ліс. Заодно погуляємо Джека, підзбираємо якихось грибів, якщо є. Перевіримо, чи щось там повиростало, чи не повиростало. По наших грибних місцях заодно все вам покажемо. От.
Ну що, ви як завжди, аби нічого не пропустити, сідайте зручніше, підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх, коментуйте, поширюйте відео. Це дуже нам допомагає в розвитку нашого каналу. Ось, друзі. Так, що я ще хотів сказати? Так, сьогодні у нас святвечір. Хочу подякувати в першу чергу всім воїнам, всім хлопцям та дівчатам, які зараз стоять на обороні нашої держави. Низький уклін кожному і кожній за те, що ми сьогодні маємо можливість піти на природу, познімати відео і проводити святвечір і Різдво. Хоч воно, не знаю як, на душі, правда, свята ніякого, але все одно воно є. Дякуємо вам низько всім. Заодно передаю привіт своєму братові. Братан, тримайся. Ще знаю, вірю, що ми з тобою ще не раз підемо за грибами і на рибалку. Все, як ми колись мріяли, все буде. Головне вірити і сподіватися, і з Богом все у нас вийде. Так, на дворі мінус п'ять градусів морозу, але через те, що вітер, відчувається всіх, ну, я би сказав, градусів п'ятнадцять, напевно. Лице червоне, вітер такий жилястий, так жили-жили, морозяний. Але зато так свіжо, просто труба. Легені аж тут хрупають від того, коли вдихаєш повітря. От. А ми, щоб не сидіти зараз цілий ранок дурно вдома, неділя. От, поки жінка готує святвечір, отак рішив я з Джеком, та скочив на дві години в ліс. Подивимося, що там є, і одно, заодно відзнімемо вам святковий різдвяний фільм. От, бо знаю, що багато глядачів зараз чекають на нього. Ой, посугнувся. Багато глядачів зараз чекають на нього. Так що вперед, дивимося, що з того всього вийде. Ну добре, тут ми тебе пустимо, ходи сюди. Ходи сюди, ходи. Ходи, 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 зараз я тебе пущу. Тут же можеш бігти. Все, вперед. А, але довольний? Довольний? Довольний. Нарешті пішов. Так, друзі, а ми з вами зайшли у ліс. В лісі тишина. Вітру немає такого, як на полі. Через поле йшли. Вітер голову зносить. Зайшли в ліс. В лісі тишина. Ні одного звука. Легонько видно, як дерева легонько похитує вітер. Але не дуже сильно. Не знаю, чи то в селі просто такий вітер, а тут на горбі немає. Ну, не знаю точно. Ну, а ми продовжуємо свій пошук. Йти нам до перших грибних місць хвилин двадцять від звідсіля.
Ай-яй-яй. Ходи, ходи, ходи. Ти де побіг? А, ходи, ходи. А, довольний. Ну що, друзі. Ось і пройшло хвилин двадцять часу, і ми з вами на місцях, де ми минулими разами разом з вами знаходили грибочки. Минулого разу я був, тут було взагалі клондайк молодого гриба, зимових опеньок, фламуліни, і бачили гливи. От. Ну, а що на нас сьогодні чекає, бо то пройшов тиждень, плюс було дуже тепло, гриби могли і перестаріти, і відійти. Так що результат тут такий, може бути і плюсовий, може бути і мінусовий. Але ми зайшли, і перша у нас ось знахідка така на дереві. Ось такі красиві. Губиться фокус, бо в лісі дуже все біло, сніг так класно рипить під ногами. Ось такі, забираємо, йдемо далі. Продовжуйте далі, ви тільки послухайте, як сьогодні рипить сніг. Я так легонько стою, навіть Джек йде і він під ним рипить. А ми продовжуємо просуватися далі. Перша знахідка у нас є. Правда, не така дуже й велика, але і то приємно. Мабуть, підемо зараз туди до верби, подивимось. Там були минулого разу вішанки разом з фламулінами. Ось цікаво, чи щось є, чи немає. Якщо ми знайдемо, звісно, то місце, бо то не все так просто в цьому ділі. Так, прийшов я на місце. Тут такий конор повалений верби. На ньому минулого разу було дуже багато фламулін. Але бачу, що лишилося тільки декілька штучок. От, повідходила вона за тиждень, мало що лишилося. А то не дивно, така була теплінь, гриб ріс. Але декілька ми все-таки знайшли. Ось такі гарні шляпи. Класні. Ці такі вже трохи не дуже, від морозу покрутилися. Ось. Продовжуємо йти і знову, правда, небагато. Ось тако. Декілька штук. Такі молоді.
Але знаходимо. І на додачу пускається сніг. Пускається сніг. От. Чи то дощ? Щось непонятне. Ні, друзі, то сніг, такий крупинками. Так, а замо замітив я ще декілька грибочків, не знаю, куди долізти. От. На наступному стовбурі нам попадає ще декілька фламулін. От. Повідходили вони за тиждень. Немає так, як вони були. Було багато молодих. Але то тиждень то є багато. То є сім днів. Гриб росте моментом. Ось яка сховалася у снігу. Тут ще декілька є. О, снігу. Гриб росте моментом. Так що ну, у нас не було часу швидше вийти, ніяк не вийшло. Ось такі молодесенькі. Там вище ще така поодинокі, поодинокі зараз. Ну нічого, йдемо далі, може знайдемо щось краще. Продовжуємо йти, друзі. Пройшли ми, може, метрів біля ста, може й нема. І тут знову верба. І на ній ми знайшли знову трішки. Ось такі в снігу. Гарний курчисько. О, дивіться, який класний. Гарний, молодий. Бомба. Так. Біля нього там вище я замітив ще. Ось ще один корчик. Підмерзли. Ну тут не дивно, бо на дворі морозу трохи є, ще й плюс такий з вітром. Тут, друзі, ще є, але обійду з другого боку. Ще такий з вітром морозяний. Ось. Ось така краса. Гриби з-під снігу. Опа. Ну, правда, минулого тижня їх було тут значно більше. Повідходили. Багато вже погнили, постаріли. Ну, було тепло, гриб ріс швидко. Нічого, може через декілька днів вони знову підуть, бо одні тут відходять, а інші наростають. А наступну грибалку, якщо нам все вийде, то я піду в інший бік, подивимося. Є ще тут одні точки, що я находив. Ну що, йдемо далі. Так, є, друзі, наступна знахідка. Пройшли ми дві. Є наступна знахідка і знову на вербі. Ось такий корч. Що, Джек? Що? Ага, щось чув? Щось там тріскотить по лісі.
І він чув, і я вчув. Бо ще зараз кабани не вилетіли на нас. То будуть цирки. Вони так люблять бути, бо тому дубовий ліс, а вони в ньому сидять, жолуді все тучуть. Ой, так, коротше, тут такий у нас корчисько. Правда, вже такий трохи підуставший, покрутився. Але ще такі шапочки ділові візьмемо. От, і біля нього ще маленький. Ну не густо, не густо сьогодні. Не минулий раз. Але в корзині ми вже трохи і накидали скільки. О, йдемо далі. Так, бачу, бачу. Бачу, є ще глядачі попадають нам. Ось тут такий гарний корчисько молодий. Подивіться, який. Супер. Великий, красивий. Ох, він замерз. Ну, мабуть, треба буде ножик брати. О, порвався. Але він молоденький. Коротше, зараз я остальне зріжу ножиком. Ось така знахідка, йдемо далі. Так, продовжуємо гуляти лісом. Жеку. Гриби не густо попадаються. Я би сказав, майже немає. Цього разу ми прийшли, а місця майже порожні. Ось я знайшов ще одну знахідку, ось такі молоді, під патиком. Ось. Ну, вони такі ще вже візьмемо, розірвали. Так. Бачу, там на наступному дереві, але не ясно, які вони. Ні, вже старі. Так, є там під деревом ще декілька. Ну сьогодні поодинокі. Там пару, там пару. Немає. Молоді шапинки. Та нам не багато й не треба, ще з пару кулаків. І можна йти сміло додому. Там наступні, але вони вже все. Ось. Покрутилися і все. Так, замітив я ще одну знахідку. Там на стовбурі дерева, такі ще менший більш. Ось. Не встигли відійти повністю. Ось такий гарний корчисько. Мабуть, заберемо, якщо добрий.
Опа, о, ще суперові. О, отако вже у нас в корзині. Вже дно закидали, і то добре. Ну що, йдемо далі. Мабуть, ми підемо зараз ще на одні місця подивитися. Щось тут сьогодні не густо. Ми продовжуємо просуватися далі і наступне дерево, і знову їх тут повно, але ми знову не встигли. На жаль, на жаль, не встигли. Подивіться, як вони попереростали за тиждень. Ви бачите, які це вже здорові гриби. Величезні, величезні, червиві, ніякі. Тут же взагалі погнили повністю. Бачите, вже нічого немає з них. Ось що означає, що було тепло. Гриби махом повиростали, постаріли. І все. Ось там на наступному дереві ще. А я думав, що ми сьогодні з вами тут ще злапаємо добряче, а то не так вийшло, як всі гадало. Грибочки постаріли, повідходили. Ось наступне дерево і той самий ось результат. Та сама картина. Старі повідходили, ніякі. Що робити? Які є, то які є. Ухтика. Ухтика. Ти диди, ви бачите, як до нас балакає? Така маленька-маленька пташка. Поки ми там ходили по низах, шукали фламуліни зимові опеньки. От. А в нас тут гарно розпогодилося. Вирішив, друзі, я ще якихось півгодини піти походити грубим лісом. Бо за цим грубим лісом і за тою березною я там находив по березах також фламуліни. І неодноразово. І вже цього року находив, і минулого року. Так що зараз ми з Джеком, мабуть, підемо ще туди, на розвідочку. Якщо щось буде, добре. На годинник у нас всього-навсього лише дев'ята тридцять. Ще трохи часу маємо, правда, Джек? Маємо? Ну. І будемо йти додому. Ну, що, ще лишаємося, дивимося. В корзині у нас ось тако, друзі. Набрали ми на дно, настелили гарних молодих відбірних грибочків. Ну що, продовжуємо наш пошук. Йдемо. Так, ще було дуже багато запитань в коментарях, на яких деревах росте фламуліна, зимовий опеньок. Ну тут, друзі, важко сказати. Ростуть вони на дуже багатьох деревах, на дубах, на березах, ну як на дубах, на, на спиляних, на пнях, на пнях дуб, дубових і на березових. Ростуть вони також на садових деревах, на таких як вишня, абрикоси, ось.
На черешнях бачив, находив я їх тут. Е, на липі находив. Ось, ось в цих місцях, що ми з вами збираємо, взагалі не знаю, що це за дерево, але дерево якесь фруктове, бо багато фруктів всяких валяється попід ноги. Фрукт незрозумілий, зразу був якийсь зелений такий, майже як яблуко. От, а тепер вони всі чорні, попід дерева валяються, але звірна ходить його їсть, бо минулими разами бачив, що хтось там рив, збирав, шукав їх. Так що е- сказати, що гриб росте цей на якомусь одному конкретному дереві, це нічого не сказати. Гриб цей росте на дуже багатьох деревах, але полюбляє він собі якісь притаманні місця. От, наприклад, верба десь біля якихось струмків річок, і там можливо його знайти на вербових у лісах, на пнях на дубових, але не всюди його можна знайти. Знаходив його в декількох місцях на дубових пнях. На березах можна знайти. Ось де, де їх не бачу, це на грабах взагалі не бачу ні разу, ні одного. Щоб на грабових деревах чи пнях вони росли, немає. Ось. А так, на більшості дерев, які тут у нас ростуть, я їх знаходив. Ну, ще раз повторю, не на деревах, бо на дубах, на дубах вони не ростуть ось на дереві, а на пні, на пні попадають. На березах можуть рости і на стовбурі, але якщо стовбур хворий, на здорових не попадало. Оце так, то, що я знаходив. А як вони там ростуть, це можна йти в інтернет і почитати краще. Ну, я собі думаю, що вони на дуже багатьох видах дерев ростуть. Ну що, глядачі, обійшли ми і ті місця. Минулого разу я там находив на повалених березах, але вони припадали снігом, нічого не можна знайти. Так що вирішив я з Джеком вертатися назад. Зараз ще тако через ці провала. І нам туди наверх, по лісу, як щось знайдемо, то знайдемо. Ні, то беру я вже напрямок у бік дому. Хіба що ще по дорозі. І буде нам з того. Назбирали ми ось тако. Ось такі гарні чудові грибочки. Фламуліни, попала нам одна глива одинока. Ну, за гливами нам треба йти в інший ліс. Я їх находив минулого року, але в інших лісах. Можливо, якось я вирвуся туди. Та трохи далеко йти, треба йти на гору.
От. Ну що, ось такий був у нас сьогодні, друзі, похід до зимового лісу двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять третього року. Ось така у нас краса навколо, небо голубе. От. Грибів ми піднайшли, настрою підобрали, батарею підзарядили. Так що тепер можна знову тиждень працювати, але у нас зараз тут два дні свят, два дні свята, так що, можливо, ми ще якось вирвемося разочок. І в інший напрямок лісу підемо разом з вами, глипнемо. Ну, а на сьогодні ми, друзі, будемо закінчувати наші мандри по лісу. Йдемо додому. А вам всім бажаю смачної куті, здоров'я, гарного Різдва, перемоги, миру в нашій гарній квітучій Україні. Всім па-па, до наступних зустрічей. Зустрінемося, як завжди, на наступних чудових рибалках. Все буде Україна. Падусь.